Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Вийшла сьогодні в садочок подивитися, як і що тут, бо в нас так добряче південь поморозило. Незвично для нас, бо ми такі баловані, і в нас мінус 8, мінус 10 – це вже льодниковий період майже. І хочу подивитися разом з вами, як пережили рослинки такий мороз. Ну, ось бачу, гейхери трошки полягли листячком. Але то нічого, вони відійдуть. Ну, якісь, може, і не відійдуть, але тут їх багато. І ось багато молоденьких, то можна омолодити, все позрізати старе і поомоложувати. Ну, ось, бачите, як все. І це було мінус 10. Отакі справи з гейхерами. От бачу, зараз вам покажу. Бачу тут нарциси. Дивіться, вони вже прямо от збираються ось-ось квітувати. Вже такі пупляхи повипускали мені. Прямо краса-краса. Тут гейхери теж трошки, бачу, полягли листячка. Ну, нічого. Морозник з серії Frost Kiss. Теж трошки приморозило його маленького. Цей морозник в нас тут росте в напівзатінку, тут дуже мало сонця. І він пізніше випускає квітоноси, то це і добре, бачите, вони стоять ось, не приморожені, ціленькі, не прив'ялі. Листячко так, листячко підмерзло, але самі квітоноси цілі. Ну, той чемерник з пізніх ще сортів, мабуть, а от ранній, це найперший випускає квітоноси. Ви ж бачили, який він був. Навіть не хочу чіпати його, бо і температура тіла, щоб не було в нього стресу. Нехай сам піднімається собі. Бачили ж, який він був, і зараз все лежить. Але я знаю, що він підніметься. Може, не буде такий гарнезний, стояти високий і рівненький, але підніметься, це точно. От шкода мені Double Ellen. Оце вже мав розквітати. Там такий великий-великий пуплях. Але бачу, що, ну, сподіваюся, що він не надломився отут і підніметься.
Хотіла його вкрити, коли вкривала гортензії широколисті. Ось бачите, я всі молоденькі та всі повкривала. Прямо напередодні морозів сильних повкривала їх мішками. І хотіла прикрити і цей, але думаю, та ну, це ж чимерник, нічого не буде. Ну, так і буде. А от галантуси вже піднялись, а теж лежали так само, як і чимерники. І листя, і квіточки були просто на землі. А вже піднялися. Так ароматно біля них. Тут вже гіацинти, ось бачу теж. Головне, коли буде теплішати, то розкидати брос, тому що слимаки одразу нападають і обгризають оці бутони. Ось підійшла до цієї троянди, що я мазала розчином соди і прилипач додавала. І бачу, що, ну, звісно ж, воно нікуди не ділось. Ці плями так і залишились страшні. Але, ну, хоча б вже тиждень пройшов або більше, ну, хоча б я бачу, що не пішло далі. Тому що за цей період, коли в нас було таке волога дуже велика була, тумани, дощі, то могло далі все вражатися і піти такими страшними плямами. Але ось воно трошки пригальмувало. Бачу, що отут не пішло, вони стоять так, як і стояли. Сподіваюсь, що щось залишиться з цілих гілочок, і я зможу навесні обрізати і залишити щось з здорових гілочок. Шедуська. Шедуська, привітайся. Шедусь, подивись на мене, привітайся. Ти ж чемна дівчинка. Ну, скажи всім привіт. Шедусь, подивись на мене. Ну, покажи очі. Покажи оченята. Покажи мої оченята, моя хороша. Шадуськи трохи краще, але все одно лапка ще хворіє і вона шкульгає так потрохи. А ну, давай, пройдись, покажи, як ти ходиш. Іди до мене, Шадусік, давай. Ось. Так, коли забувається, то бігає. І досить швидко бігає. Ой, трошки наступає.
Тут гейхери, а от тут вони менше постраждали. Тут більше сонечка і вони... О! Ішла показати вам ставочок, як рибки перенесли цей мороз. І побачила тут вже в нас ось яка краса. Крокус. Перший крокус. Сонечко жовтеньке. Така милота. Вже скоро-скоро весна. Ось і тут такі рябенькі. І все одно їм на ті морози, що були, а вони все одно в свій час вийшли і квітують. От так зараз виглядає наш ставочок. Вночі в нас було мінус 10. Не кожну ніч, але було, здається, дві ночі таких. І от бачите, як воно стікає, намерзло. Отакий вулкан. Глиба така з льоду. Але ви бачите, от навколо, там, де тече водичка, воно не замерзає. І так кожного дня я підходжу і трошки розбиваю. Отак. Бо якщо намерзне до цієї трубки, і може прихватитися, і піде замерзати вода. І перекриється, і все, і не буде працювати насос, ну, може згоріти. Ось так покрито все льодом. Я не буду стукати, щоб не лякати рибулек своїх. Ось вони там. Залягли всі на дно і навіть не рухаються. І так, а тут кругом льод.
Дивіться, який цікавий візерунок. Наче там, так, він ось підтаяв. Починає таяти, танути. Тривога. Ніколи такого не було, і ось знову. Так, а що тут? Шада так підспівує, божечки. Воно таке маленьке і вже квітує. Ой, боже, забула, як він називається. Навіть не бачила такої квіточки. Білокопитень, здається. Ще немає листя, а вже ось квіточки випустив. Цікаво. Ну, ось так вони в морози і зимують. В нас тут глибина 75 сантиметрів, і їм вистачає. Але якщо більше, то краще для них. Ну і такої глибини теж їм вистачає. Головне, щоб не замерзало повністю, не став, не покрився льодом весь ставочок, вся поверхня. А так от їм достатньо. Ще один чимерник. Double Ellen Picotti. Теж і листячко, і квітонос. Все лежить. Ще, мені здається, погризане. Щось відчуваю, що він не підніметься. Тут бачу теж нарциси вже. Дивіться, які бутони. Скоро весна. Хочу подивитися швиденько, чи є носики в когось з півонік. Якщо є, то буду вам показувати. Так, і є Валькірія. Ось носики. Бачу. Три носика бачу. Ось він третій. Ще не виліз, але я його вже бачу.
Лора. Лора, в мене поділка розпалася на дві частини, і я посадила, поділила вже, раз так вийшло, і посадила два кущі. Ось бачу, що носик один є. Лора дала. Тут Нельдас Джой теж бачу є. Синє — це брос від слимаків. Faithful Dream теж бачу, носик вже видав. Конл Оуен Казінс теж є. Я вже не буду їх присипати, не вкривати нічим не буду. Квітцин теж дав. Я сподіваюся, що вже таких морозів не буде. І не потрібно їх присипати нічим. По трав'янистим все. А ось деревоподібна півонія з флоріуму Noble Woman. З такою назвою вона йшла. От на ній, подивіться, які гарні вже бруньки. У мене всього два куща таких півоній деревоподібних. І перший кущ ще стоїть такі закриті бруньки, маленькі, невеликі. А цей вже, ось бачу, тут наче бутон. Вон. Наче бутончик видно. Обрізати ще не буду, але коли буду, то зріжу просто оці гілочки, які посохли просто. Буду різати, покажу вам. Покажу вам ще оці мохнаті котики, верба. Це та, що була отака, бачите, червона, рожеві такі, яскраво рожеві бруньки в неї були. А зараз вони стали от такого кольору. Ось вони. Не хочу фокусуватися. Ось вони які. Питали мене в коментарях, чи не буду я продавати гілочки. Ну, тут нема що продавати, вона ж зовсім маленька, подивіться. Я її обріжу і поживцюю, посажу собі. Наступного року вже вона трошки більша буде, то я вам з задоволенням відправлю. А поки що, вибачте, немає чого.
На завтра нам обіцяють теплу погоду. І на завтра я хочу вийти і порізати волотисті гортензії, бо в нас на півдні дуже стрімко розпочинається весна, як завжди. І так, щоб не було сокоруху, потрібно встигнути, бо коли починається сокорух, не можна в жодному разі не можна стригти, обрізати. Я собі, бачите, який зробила перший раз за 3 роки, зробила собі такий яскравий манікюр. Щось захотілося вже чогось такого яскравого. Ну, буду різати, я буду вам показувати. Хоча є такі відео в мене на каналі з обрізкою волотистої гортензії. Можете пошукати, якщо вам потрібно прямо от зараз. Але якщо буде завтра погода, то я буду обрізати разом з вами. І обріжу разом з вами вишню ще. Вона молоденька вишенька. Хочу обрізати і вишеньку. Так перезимували мої сукуленти в альтанці. Покажу вам ближче. Ну, делосперма трошки підмерзла, але сподіваюся, що вона відійде. Оце все потрібно буде обрізати. Тут повно ось молоденьких, вони ростуть. І оце все можна зрізати, поживцювати і посадити. Так само і тут можна просто зрізати під землю, під ґрунт все. Дивіться, як гарно виглядають оці очітки. Прямо як маленькі трояндочки червоні. Все сухе, сіре, а на кінчиках наче трояндочки. Тут так само все живе. Сонечка трошки більше і вже набирається кольору.
Ну, тут щось таке, якийсь гербарій. Завтра трошки прилью водичкою. Хоча ось молоденькі, повно. Все з ними добре. Ой, який цей цікавий, дивіться. Я так довго намагалась його виростити, і він завжди пропадав в мене. Я назву підпишу, тому що не пам'ятаю її. А цей мені подарували. Такий яскравий. Якщо він зараз яскравий, я уявляю, який він буде, коли більше сонечка буде. Ну все, дорогі мої, буду своє відео завершувати і покажу вам ще зараз камелію, бо будете питати, чого не показала. Камелія стоїть на місці, поки завмерла. Як були бутончики, так і залишились. Не ростуть поки що. Ну, мені і не потрібно. Ще холодно, нехай. Нехай так буде. Отут ще покажу цей морозник. Отой, що такий бурячково-фіолетовий. Теж він з пізніх, і ось бачу, що стоять всі, не померзли. Все, дорогі мої, дякую вам всім за підтримку мого каналу, за ваші коментарі, вподобайки, репости, за те, що ви даєте поради, за те, що ви передивляєтесь мої старі відео і коментуєте їх, щось питаєте, для себе щось там берете, знаходите. Мені дуже приємно. Пишете, що дивитесь мої старі позаминулого року відео, минулого року. Дякую вам. Щиро дякую за це вам всім. Дякую і низенько вклоняюсь нашим захисникам, нашим мужнім, славним захисникам. Дякую за те, що захищають нас, наш спокій, захищають нашу країну, не дають нам впасти на коліна перед окупантом. Нехай Господь береже їх всіх, нехай вони повернуться всі додому.
цілими і неушкодженими до своїх родин, до своїх дітей, жінок, батьків. А ми з вами допомагаємо обов'язково. Ми не можемо їх кинути. Допомагаємо, донатимо, але донатимо тим, кому довіряємо. Від кого ви бачите звіти, що вони дійсно збирають для армії. Донатимо, допомагаємо і молимось за них. Дасть Бог, і виборемо перемогу. Слава Україні і всім героям слава! До зустрічі, друзі!